Люди залишаються людьми, і це ніхто в нас ніколи не забере.
Неможливо бути постійно в, в стресі. От, я розумію, що людям потрібно якось жити, але це складно пояснити тим людям, які живуть в Краматорську або в Слов'янську, або в Харківській області.
Це, можливо, вибір кожного – боятися чи жити. Я вибираю жити.
Хто як, ну я ходжу у ванну, <laughs> не ходжу в бомбосховище, чесно скажу. Але, типу, часом ходжу у ванну, якщо бачу, що летить у моєму напрямку.
Я замовив один гектар за двісті гривень в Курській області, тому що це Україна.
Ну, от буквально щойно, хто в Києві, пролунав сигнал повітряної тривоги, і ми на території Софії Київської, тут концерт, там люди п'ють вино, тобто життя триває, ніхто особливо навіть вухом не повів.
Дні, коли в Києві не лунала повітряна тривога, можна перелічити на пальцях. Війна стала тлом для подій і станом для людей, які тут живуть. Ольга Грицик – журналістка і телеведуча новин, тому для неї це ще й робочі будні – розповідати про події на фронті. А цей концерт під відкритим небом – шматочок мирного позавоєнного життя.
Коли є тривога, коли сигнал тривоги, залежить. Бо коли злітають, наприклад, тушки, ну, ту, якісь там дев'яносто п'яті, двадцять другі, чи які вони там у них, я не дуже розрізняю, то це означає, що за кілька, за кілька годин, і ми там плюс-мінус вже орієнтуємося по часу, що за дві години вони будуть на пускових рубежах, ще за дві години ракета ця долетить до нас. І, ну, тоді ми дивимося, в якому напрямку летить, бо вже є купа месенджерів, які це повідомляють. І тоді, звісно, ну, хто як, ну, я ходжу у ванну, <laughs> не ходжу в бомбосховище, чесно скажу. Але, типу, часом ходжу у ванну, якщо бачу, що летить у моєму напрямку. Якщо так, як зараз, там загроза балістики, це така дуже умовна штука, і ми навчилися на неї не особливо реагувати. Коли, типу, злітають міги, то у нас є, вибачте, свій матюк на це, і знов ці міги злетіли, і ніхто переважно нікуди не ходить і не ховається, торгові центри, звісно, закриваються, ти мусиш вийти. Але загалом ми звикли в цьому жити, і ми можемо диференціювати цю тривогу. Наскільки це небезпечно, хоча, звісно, якщо загроза балістики, то та були моменти, коли прилітало, але це так швидко прилітає, що сенсу ховатися фактично немає, ти все одно не встигнеш. Тому тут це певний фаталізм, та.
Під відкритим небом біля Софіївського собору Києва Маріупольський камерний оркестр виконує популярні музичні мелодії від класики до Океану Ельзи. Поруч виставка фотопортретів українських бійців. Фестиваль «Букет Київ Стейдж», який відбувається вже всьоме, об'єднує різні види мистецтва і різні українські міста – Харків, Одесу, Херсон, Суми – міста, які щодня переживають атаки російської армії.
А це вже благодійний концерт «На шапку». Фронтмен Океану Ельзи Святослав Вакарчук сьогодні не планував виступати, він прийшов послухати молодих джазових музикантів. Але зрештою відмовити публіці Вакарчук не зміг.
Бажання сильні, як любов, поможуть нам піти. І буде взята наша висота, і все буде добре. Для кожного з нас і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре.
Думаю, що важливо всім усвідомити, що українці продовжують жити понад усе, незважаючи на все. А в Києві постійно тривоги, сюди може щось деколи, на жаль, прилетіти, як і в інші міста, але люди живуть, люди відчувають, люди слухають музику, люди зустрічаються, люди ходять ввечері в ресторани, люди залишаються людьми. І це ніхто в нас ніколи не забере. І саме тому ми переможемо. Життя повинно продовжуватись. Просто всі люди, хто тут, мають пам'ятати, завдяки кому вони тут є. І підтримувати кожного дня всім, що можемо, наші Збройні сили, які нас захищають.
Концерти «На шапку» у Києві відбуваються з дві тисячі чотирнадцятого року. Щочетверга за будь-якої погоди і безпекової ситуації в столиці. Назва говорить сама за себе. Всі музиканти виступають безкоштовно, а зібрані пожертви йдуть на благочинність. Десять років тому допомагали переселенцям, зараз збирають на кісткові імпланти військовим.
Кісткові імпланти – це така штука, яка допомагає. Ну, тобто, історія того, що ти маєш бронік, але кінцівки не захищені. І осколки всі, вони потрапляють і перебивають кістки. І кісткові імпланти допомагають швидше повернутися в стрій, тому що це те, що підтримує кістку. Це, це не, не, не протезування, це не протези, це просто те, що підтримує кістку.
Діджей Радіо Рокс Соня Сотник – незмінна ведуча концертів «На шапку», тож вміє продати з аукціону будь-який лот.
триста гривень за розкішний браслет, який принесе вам однокімнатну квартиру десь років через двісті.
І я дуже пишаюся тим, що я можу долучитися е- і взяти собі якийсь подарунок, шапки, чи взяти якийсь чай за п'ять тисяч гривень, чи за тисячу гривень, чи за двісті, але я знаю, що це рятує життя нашим хлопцям. Але я пишаюсь тим, що кожна людина, яка приходить на шапку, робить свій маленький внесок в здоров'я нашої нації, в збереження здоров'я наших хлопців, які боронять нашу країну. Українська нація, вона дуже крута і сильна, і в мене не було жодного сумніву, що я повинен бути в цій країні, допомагати так, як я можу допомагати. Я не виїжджав, і я підтримую. І вже навіть я замовив один гектар за двісті гривень в Курській області, тому що це Україна, Суджі – це Україна.
Сьогодні Metal Boys і Шекбенд зібрав десять македонських динар. Одну все ж таки гондураську лемпіру, я вважала, думала, що на біс друга все ж таки впаде, ні. двісті двадцять угорських форинтів, три чеські крони, п'ять шилінгів, десять фунтів, двадцять п'ять польських злот, п'ять американських центів, двадцять бінлір, десять курус, тридцять три данських крони, один болгарський лев, три румунські леї, двадцять євро і, ну зовсім інша справа, п'ятдесят одна тисяча сімсот п'ятдесят сім гривень.
Аудиторія концертів незмінна. Це своєрідна бульбашка, в якій живуть волонтери, військові і звичайні кияни, які приходять сюди, щоб опинитися в колі своїх. А ось Київ за роки війни змінився помітно.
Київ змінився, це безумовно так, тому що там з напруженого березня, квітня, лютого до розслабленого сьогоднішнього моменту, але все одно, знаєш, при будь-якій небезпеці оця пружина, вона стискається і вона готова працювати далі. Просто, ну, неможливо бути постійно в, в стресі. От, ти розумієш, що людям потрібно якось жити, але це складно пояснити тим людям, які живуть в Краматорську або в Слов'янську, або в Харківській області. Ну, трошки інакше, але Харківська область може настати і тут, щомиті. Тому хай поки живуть, поки так.
Яке життя біля лінії фронту добре пам'ятає Єлизавета. У квітні двадцять другого вона з донькою виїхала з рідного Лисичанська з двадцятьма шістьма гривнями у кишені, двома рюкзаками. До міста стрімко наближалися російські війська. Для Єлизавети, яка ще під час АТО воювала в українській армії, залишатися там було неможливо. Зараз у Києві вона живе на Татарці, в одному з найнебезпечніших мікрорайонів. Сюди ворожі ракети прилітали щонайменше шість разів. Востаннє у липні, наслідки можна побачити досі.
Мабуть, мені кажеться, коли там поживши, то тут ну, взагалі нічого вже не боїшся. Ну, тут багато укриттів є. Ми живемо недалеко від метро, то ну, воно, не <laughs> знаю, мені не страшно. Дітей збираємо, там, наприклад, якщо там це ніч, правила двох стін. Стали в коридорчику, перестояли, всіх заспокоїли, полягали спати.
Тепер у Єлизавети дві доньки, і вона сподівається, тікати від війни більше не доведеться. Волонтерка і фотограф Ліля Лилик на це питання просто віджартовується. Якщо й поїде з Києва, то лише до мами у Вінницьку область, на бараболю. Так Ліля ніжно називає картоплю.
Я завжди е, орієнтуюсь по своєму коту.
А, а кіт по мені. І якщо починається тривога, і ми такі дивимося один на одного, типу, ми вже тривожимося? Ще ні. Ну, е, за цей весь час ми тривожились два рази. Е, я не знаю, може це, е, м, е, да, може це неправильно, може це вже якісь психічні збочення насправді. Але е, дуже хочеться жити це життя. І насправді ми зараз в відносно мирному, відносно спокійному, відносно затишному Києві. І тому я не бачу жодної причини не радіти цьому небу, дивитись на персеїди, не тішитися чудовим діткам, які сьогодні виступали. Ну, не знаю, це, можливо, вибір кожного – боятися чи жити. Я вибираю жити.
Жити і святкувати тридцять третю річницю незалежності України. Вже втретє кияни відзначатимуть цей день в умовах воєнного стану. Отже, без військових парадів і пишних урочистостей, але зі святковим настроєм і вірою в перемогу.